Протягом минулої доби ворог обстрілював мирне населення та цивільну інфраструктуру населених пунктів Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Богодухівського районів. У селі Гур'їв-Козачок Богодухівського району внаслідок обстрілу із реактивних систем залпового вогню було пошкоджено приміщення сільгосппідприємства. Внаслідок обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено два багатоквартирні будинки та щонайменше три приватні будинки. У селі Петропавлівка Куп'янського району через обстріли отримала поранення та була госпіталізована сімдесятитрирічна жінка. У селі пошкоджено два житлові будинки. У селі Бочкове Чугуївського району також було пошкоджено приватне домоволодіння. Триває розмінування області. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше шістнадцяти гектарів території та знешкодили триста сорок шість вибухонебезпечних предметів.